На сцену маленького Даниїла, який заспіває для вас. Слава Україні!
Слава Україні! Поглянь, брате любий, на рідну Україну, на знищений ордами край. Візьмися за зброю, борись до загину, правду й свободу захищай, хищай. Візьмися за зброю, борись до загину, правду й свободу захищай. Серце козацьке, бандерівська кров, за Україну на смерть завжди готов, за Україну, за її волю на смерть, на смерть готов. Ой, ненько кохана, розп'ята Україна, скатови земле моя. За твою свободу, за щастя народу, з любов'ю віддам я життя. За твою свободу, за щастя народу, з любов'ю віддам я життя. Хай Бог нам поможе у цю тяжку годину з руїни підняти народ, щоб знов над степами, над синіми горами слава лунала з висот висот, щоб знов над степами, над синіми горами слава лунала з висот. Слава Україні!